Вони думають, що можуть приховати правду. Але правда завжди знаходить вихід. Привіт, шукачі правди. Сьогодні все зміниться. Але перш ніж ми почнемо, дозвольте розповісти вам історію. 5 років тому я був таким же довірливим. Наївний. Я вважаю, що популярність означає безпеку. Як я помилявся. Кавон, я знаю, що ти тут. Я бачу ваші треки в коді, я бачу ваші секрети в рядках, я бачу ваші секрети. І це головне. Але експозиція повинна бути відкладена. Але не тому, що я боюся. О, навіть не думай. Я просто копаю глибше, ніж хтось копав раніше. І я не буду озвучувати чиїсь статті, я не повірю нікому, я сам особисто, а може, навіть особисто, можливо, я попрошу трохи допомоги, ми будемо шукати разом. Ми вивчимо кожен поліч угоди, написаної Кайлантером. Ми вивчимо все на найменші деталі. Але поки що я збираю останні загадки. Давайте поговоримо про те, що відбувається в тіні. Про те, що приховано за прекрасними інтерфейсами та гучними обіцянками. Є речі, про які ніхто не говорить. Знання, що вони вважають за краще тримати в тіні. Сьогодні я відкрию завісу. Тим часом почнемо мало. Перше правило безпеки – нікому не вірити сліпо, навіть я особливо перевіряю себе самостійно. У світі запуску Minecraft у вас є власні знаки, дізнайтеся, як читати перший вихідний код взагалі, коли він прихований цим першим знаком, коли він частково показаний другий знак. Когда вам говорять. Це останнє попередження. Важливо розуміти, що запуски повинні мати власний вихідний код. І не має значення, хто це – Т-лунтка, К-лунтка, Ф-лунтка, я не знаю. В основному, російський сегмент завжди закритий. Завжди. І прикинься, що вони є серйозною організацією. Не вірте в це. Ніколи.
Це важливе автоматичне складання через HITABU, як світло маяка в темряві. Також вручну, це перший крок у тіні. І найголовніше, що відсутність інформації про збірку є прямим шляхом до безодні. Ви повинні зрозуміти, чи доступний запуск точно на KeyZap, це дуже хороший знак. Дуже добре, особливо, якщо в ній встановлено автоматичну збірку. Тобто, не автор, що піднімається в код, він не збирає все це, а саме через GAB він запускає випуски. Це буде правильний вибір. Таємні ознаки – це тривога. Приховані процеси в системі. Ви повинні розуміти, що завантаживши пусковий пристрій, ви повинні трохи подивитися на менеджера завдань. Якщо ви перебуваєте через Windows, монітор ресурсів краще. Це надасть інформацію точніше. Дійсно, незважаючи на те, що один лак відкритий, раптом він все ще щось встановив. Або тепер ваші дані приховатимуть. Також важливе також незрозуміле підключення до сервера. Наприклад, KeyLauncher або TLauncher можуть підключити вас до випадкових серверів або до серверів, які будуть для них корисними. Навіщо їм це потрібно? Відповідь проста. Стрітуйте своїми даними. Я повторюю ще раз, файли, що з'являються з нізвідки, важливі. Хоча це пояснюється оновленням. Хоча, чорт, я запитую, спочатку повна версія мене. Мені не потрібні ваші оновлення. Залиште мене в спокої. Ну, також багато розробників, які відлякують свій вихідний код або в теплі, або в пеклі, знають, де, тобто, вони затягнулися в блискавку. Мені подобається той факт, що тут є код, який загалом змінюється, тому він дійсно змінюється самостійно, навіть ніхто, здається, не торкається його. І це не ясно, або є такий інцидент, коли ви дивитесь, і, наприклад, вихідний код, але він не на KeyZap, а не на KitLI, а не на будь-яких онлайн-сервісах, де ви можете перевірити, що саме було змінено, де це було змінено, хто змінився. Ви цього не впізнаєте. Зазвичай кожен завантажується на свій запник. Або вони кажуть, що це файл jar, усі, використовуйте його. Так, є побачення. Але повірте, ви не дізнаєтесь, що саме було змінено. Ви не дізнаєтесь, який рядок був змінений. Ви не визнаєте все це. Але ти лежиш у власних очах. І ти калькуй у нього. Це проблема. Велика проблема. Ну, тепер зараз. Я скажу вам, що я ніколи раніше не говорив. Існує мережа, невидимі з'єднання між деякими запусками. Я знайшов докази, але кожного разу, коли я близький до правди, сліди зникають.
Кавета, я знаю, що ти дивишся. Я знаю, що ви намагаєтесь замінити доріжки. Але у мене вже є портфоліо. У мене є достатньо даних про ваші знову до калонча. І це просто змінює все. Зачекайте просто. Просто почекайте. Ну, тепер поговоримо про захисні ритуали. Щоб захистити себе, вам потрібно знати стародавнє мистецтво безпеки. Ніколи не запускайте пусковий пристрій у повному обсязі. Гаразд, я жартую, чорт забираю, ти будеш серйозно ставитися до цього, чорт. Ви справді повірили? Я з вас шизи. Створіть резервні копії, ніби завтра кінець світу. Це дуже важливо, оскільки встановлений запуск може різко видалити всі ваші дані. Але, завдяки резервному копії, ви завжди можете відновити свою систему. Якщо це не допомагає, то Крос, ось хрест для вас, тримайте його. Слідкуйте за партнерами в Ленгса, вони кажуть більше, ніж здається, до речі, це також дуже важливо, але якщо ви, безумовно, розумієте це, якщо ви нікром, то слухайте далі. І важливо, довіряйте своїй інтуїції. Якщо щось здається не так, швидше за все, це є. Просто не довіряйте цьому. Але тепер питання, який запуск тоді вибрати? Навіть після моєї інструкції є коментатор, який запитає, і який запуск вибрати? Який? Я відповім просто. Зробити вибір самостійно. Я не запропоную вам жодних запусків. Якщо вам все таки потрібна допомога у виборі запуску, ви можете зв'язатися з нами в Discord, Telegram, Steam, в Reddit. Там є наша громада, там ви можете задати питання, і там я готовий забрати для вас пусковий пристрій. Відкритий, безкоштовний і найголовніше з функціональністю, яку ви запитуєте. Але якщо ви цього не хочете, піди сліпо. Але краще довіряти принаймні цим інструкціям. Довіряйте краще, ніж звичайні інструкції. Репутація – це звичайна локшина. Просто локшина. Не вірте в це, це просто справжня локшина. Пам'ятайте ще одне важливе правило. Не йдіть насліпо за кимось. Я наведу приклади YouTubers. Я той самий хлопець, також ютубер. Я можу порадити будь-який пусковий пристрій, будь-хто, хто мені подобається. Але якщо ви вибрали для вас, я дам інший список. Довіра з відкритим кодом, з відкритим громадами, все, що відкрито, але є YouTubers, які пов'язані з рекламою.
І ви знаєте, що ще є такий цікавий тип YouTube, який знімає відео, ну, я не знаю, згідно з призмою пускового пристрою.
Я не кажу, що він поганий. Я не кажу, що це вірусне.
Вірусів не буде.
Він відкритий. Ха, форк мутемсає, дезарцепція.
Але суть знову не є. Суть полягає в тому, що після такого відео, замість того, щоб продовжувати використовувати продукт, який тикнув у ваше обличчя, вони використовують інший продукт. Ну, наприклад, я рекламував там, я не знаю, якась короче, якась пускова установка, це пускова установка.
І замість того, щоб сидіти на ньому далі, я починаю сидіти на іншому протесті. Яучебенс роблять те саме з вами.
Вони пообіцяли лайно, і замість того, щоб сидіти далі на цьому лайні, щоб бути впевненим, що це безпечно. Ні.
Вони сидять на іншій пусковій установці.
І вони не перейдуть на той, на якому вони рекламують. Це суть реклами.
Вони просто дають вам.
Це настільки незрозуміло, що, чорт забирай, тоді ви відчуваєте себе справжнім дебілом, що ви взяли цю рекламу. Але, хлопці, не слідкуйте за кимось сліпо. Не слухайте їх поради. Хлопці, це ваша дорога. Це ваш вибір.
Помилки, якщо ви їх робите.
Це добре. Зрештою, у будь-якому випадку ви помилитесь.
Але якщо вам потрібна пряма допомога, будь ласка, зав'яжіться.
Контакт.
Я завжди відкритий.
І не тільки я, є багато каналів, які також відкриті.
Але ті, хто любить галас, вони навряд чи допоможуть вам з чимось. Вони частіше приховують більше за іншими.
І вони самі цього не розуміють.
Але вони піднімаються на цю тему. Галас. Це, враховуйте, навіть захворювання.
Неприємний, але не бути без нього.
Це як корупція, ви все ще можете сказати.
Але це не головне. Просто візьміть головне.
Не йдіть насліпо. Довіряйте своїй інтуїції. Все.
Добре. Якщо вам потрібна допомога ще раз, зав'яжіться з нашими групами. Якщо у вас є проблеми, зверніться до наших груп.
До нових зустрічей.
У наступному розслідуванні. Якщо доля дозволяє. До нових пригод.
Bye-bye.